Йдеться про відновлення історичної справедливості, адже 400 років Олика мала статус міста. Вони мали магдебурзьке право, вони мали шляхетну і дуже велику історію. Але в 39-му році, коли прийшла радянська влада, цей статус було скасовано. І тепер, з огляду на відновлення історичної спадщини, історичної справедливості, а також з огляду на ту роль, яку відіграє Олика як центр громади, як центр транскордонного співробітництва, як місто, яке має туристичний потенціал великий, міжнародний потенціал з огляду на інтерес наших міжнародних партнерів до замку Радзивілів і всього, що пов'язано із такою глибокою шляхетною історією цих родів. Власне, саме тому було підтримано постанову про присвоєння Олиці статусу міста. І ми дякуємо і громаді, яка об'єдналася навколо цієї ідеї, і Волинській обласній раді, і усім нашим колегам-однодумцям, які розуміють важливість активної регіональної політики, яка посилює громади і дає їм майбутнє на десятиліття, на століття.